Навчання дітей основам цивільного захисту, алгоритму дій під час надзвичайних ситуацій, мінної та пожежної безпеки. Саме такі знання та практичні навички опановують діти у класах безпеки. Скільки таких класів у Запоріжжі та що у них є, дивіться далі. У 84-й гімназії облаштовано клас безпеки. Тут не лише педагоги проводять онлайн-заняття на відповідну тематику, а й залучаються до цього інспектори ДСНС. У Запоріжжі загалом створено три таких класи у різних закладах освіти.
Ми підтримали ініціативу Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради та на базі нашого закладу освіти було створено клас безпеки. Працівники закладу освіти, які чергують у пункті незламності, можуть разом з дітьми приходити на чергування, і дітки можуть перебувати в класі безпеки.
У цьому класі є все необхідне для того, аби навчити дітей правильних дій у разі надзвичайної ситуації. Працівники ДСНС надали інтерактивні ігри, дидактичні матеріали, спеціальний дитячий одяг та навіть засоби індивідуального захисту.
Мета даного класу – це навчити молоде покоління, дітей та молодь основним правилам пожежної безпеки, техногенної безпеки. Наразі актуальна це в нас мінна безпека та правилам безпеки життєдіяльності. Ми будемо показувати, наприклад, ми бачимо, тут є аптечки. Дітям також будуть показувати, для чого вони, як їх використовувати, в яких випадках. Що стосується пожежно-технічного обладнання, також буде сюди, окрім уніформи, також будуть і пожежні стволи, щоб пожежні рукава, вогнегасники.
Щороку напередодні новорічних свят педагоги проводять з учнями інструктажі щодо безпеки життєдіяльності. Цього року це відбувається дистанційно у класі безпеки та ще й разом зі спеціалістами. Обговорюють правила безпеки під час зимніх свят та святкування Нового року.
Ми проводимо бесіди дистанційно, зустрічі з дітьми, показати їм ці правила, поспілкуватися з ними. Це найкращий метод для того, щоб діти зрозуміли важливість своєї безпеки та безпеки оточуючих.
На окремому стенді представлені наслідки неправильного користування електроприладами. Тому інспектори ДСНС закликають завжди купувати сертифіковану продукцію.
Щоб впевнитись, що ви купуєте сертифіковану продукцію, на звороті, на упаковці завжди нанесений знак сертифікації в Україні. Це трьохлисник, який знаходиться в напівколі.
Знання, які учні отримують на заняттях у класі безпеки, є актуальними завжди. Безперечно, основи цивільного захисту – це те, що повинні знати і діти, і дорослі.